Новий дядечко. Проти вечора до кімнати Полліанни нечутно зайшла без міру щаслива і від того фантастично не схожа на себе міс Поллі. Медсестра вечеряла, і вони лишилися наодинці. Полліанно, люба, я хочу тобі першій сказати. По-перше, лікар Чілтон незабаром стане твоїм дядьком. І все це через тебе. Ой, Полліанно, я така рада, я така щаслива, мила моя дівчинко. Наступного тижня на тебе чекає подорож. На зручному, гарному ліжечку тебе повезуть автомобілем та екіпажем до відомого лікаря, який живе за багато миль у великому будинку, спорудженому спеціально для таких же хворих, як ти. Він добрий друг лікаря Чілтона, і ми побачимо, чи він зможе тобі допомогти. Лист від Полліанни. Любі тітонько Поллі і дядечку Том. Я можу, можу, можу ходити. Сьогодні я сама пройшла від ліжка до вікна, а це шість кроків. Боже, як це чудово знову стати на ноги. Усі лікарі стояли довкола і всміхалися, а сестри поруч плакали. Пані з сусідньої палати, яка пішла минулого тижня, теж заглядала в двері. І ще одну пані запросили. Вона має стати на ноги за місяць. Вона лежала на ліжку моєї медсестри і плескала в долоні. Навіть чорна Тіллі, що миє підлогу, зазирала з ганку і тільки шепотіла, крихітко моя, бо більше не могла сказати через сльози. Не знаю, чому вони всі плакали. Мені кортіло співати, кричати, верещати. О, подумайте тільки, я можу ходити, ходити, ходити. Дарма, що на це пішло майже десять місяців, але я не пропустила вашого весілля. Ой, тітонько Поллі, яка ви молодець, що приїхали до мене і взяли шлюб біля мого ліжка. Ви завжди дбаєте про найрадісніші речі. Кажуть, що невдовзі я поїду додому. Шкода, що я не можу дійти туди пішки. Їй-їй, більш ніколи не буду їздити. Найпрекрасніше у світі – просто ходити. Ой, я така рада! Я радію всьому, а найбільше тому, що деякий час я не могла ходити. Інакше я б ніколи не дізналася, яке це щастя мати здорові ноги. Завтра я пройду вісім кроків. Поцілуйте усіх за мене. Полліанна.